Вами розберемося, як працювати з новими командами Scratch. На уроках сьогодні ми з вами розібрали ось таке завдання. Завдання, в якому є спрайти телевізор, кіт та пульт. Є також сцена, яка змінюється залежно від того, встановлюється залежно від того, натиснуто зелений прапорець чи не натиснуто. Далі є спрайт кіт, який може рухатись, коли натиснуто зелений прапорець, до пульта керування. І коли він торкається пульта керування, то пульт керування надсилає повідомлення. Може так само, можна це зробити для пульта керування, можна це зробити для котика. Ми будемо робити це завдання для котика. Робили з вами це завдання для котика. Є схоже завдання. Вам пропонують виконати практичну таку вправу. Скласти програму за наведеною вище схемою тло кімната візьми з бібліотеки тла у Скретчі, а спрайт пульт керування та телевізор знайди в інтернеті чи намалюй. Додай до програми спрайт кнопка, ось вона кнопочка, з бібліотеки спрайтів, розмісти його на стіні та зменш у розмірах. Запрограмуй для кнопки поведінку вимикача. Якщо користувач клацає кнопку, то тло сцени має ставати чорним, ніби світло вимкнуто, і при цьому всі інші спрайти, крім вимикача, мають бути приховані. Для цього є команда у групі «Вигляд». Якщо користувач повторно клацає кнопку, то знову має з'являтися інтер'єр кімнати та всі інші спрайти, тобто світло увімкнули. Зараз спробуємо з вами виконати це завдання. Переходжу до скретчу. Котик у нас залишається. Нагадую, для того, щоб змінити сцену, нам треба перейти ось тут, там, де сцена, праворуч внизу, натискаємо «Обрати тло» у приміщенні і шукаємо кімнату. <clears throat> З'явилася кімната, але в цій кімнаті немає ані телевізора на стіні, ані пульта керування, ані кнопочки. Все це ми будемо додавати як спрайти. Для того, щоб додати спрайт, ми натискаємо на ось цю кнопку. Оскільки їх немає, то ми будемо їх малювати. Пензлик для того, щоб намалювати.
Першим намалюю телевізор. Вибираю прямокутник, вибираю заповнення. Хочу, щоб він у мене був такого сіренького кольору, можемо трошки змінити, насиченість зменшити, тобто, щоб він був темніше, світліше, ви орієнтуєтесь на те, що вам сподобається. Далі, лівою кнопкою миші натиснутою, протягую ось такий прямокутничок. Зараз він у нас розташований по центру, я можу його перенести на місце, але ми бачимо, що цей телевізор не відповідає, нам треба параметрам кімнати, і нам треба його трошечки змінити. Для того, щоб змінити форму нашого телевізора і зробити так, ніби він у нас висить на ось цій стіні, то треба вибрати кнопочку стрілочка з вузликом, реформувати. І я буду нижню і верхню частину телевізора ніби зменшувати. Так вже краще. Ось таким чином. Розміри телевізора також можна зменшити. Я перемкнулась на іншу стрілочку, бачимо, що зараз вибрана просто стрілочка, і зменшую розмір. Переставляю на сцені телевізор у потрібне місце. Можна ще і ось так зробити. Так, все ще не вміщається. Ось такий телевізор, який в мене вмістився на сцені. Оскільки тут у нас немає жодних дій, які пов'язані саме з телевізором, другий образ я додавати не буду. Давайте ми збережемо замість образ один, напишемо телевізор T V. T V. І таким чином збережемо наш спрайт. Додаємо іще один спрайт пульт. Для того, щоб його намалювати, так само вибираю сіренький колір. Це буде невеличкий прямокутничок, який нам треба розмістити по центру, бо інакше у нас будуть неправильно виконуватись команди. Завжди намагайтесь створювати спрайти так, щоб їх центральна частина співпадала з центром ось цієї, цього полотна, на якому ми малюємо. Тепер можна його повернути.
Переміщу його на столик, щоб ми бачили, як воно буде відбуватись. І так само, як і в попередньому випадку, ми можемо трошечки його підкоригувати, змінюючи вузли, їх розташування. Ось таким чином. Трошки величенький, можемо його зменшити. Можна зменшити його тут же, можна зменшити його розмір вже в готовому вигляді ось тут. Якщо від початку це було сто, можу поставити вісімдесят і бачимо, що він мене цілком влаштовує. Підпишу його пульт. Так, до речі, спрайти ми також T V перейменую. Бачимо, змінилася назва. Спрайт три змінюю на пульт. Змінилася. І третій спрайт, який нам треба додати, це кнопка. Button. Ось така величезна кнопка у мене з'явилась. Зараз ми змінимо її розмір. п'ятдесят. Можна ще трошечки змінити, зменшити. <clears throat> сорок. Розмір поставила сорок. Залишаю. І ще нам треба попрацювати з самою сценою. Вибираю сцену. Далі переходжу ліворуч. У нас є вкладки Код, Тло. Обираю тло. Бачимо, що у нас є Room два і є також тло один. Воно прозоре, тут нічого немає. Ми зробимо так, щоб це тло показувало вимкнене світло, ніби в кімнаті стало абсолютно темно. Для цього обираю знову прямокутник, колір максимально чорний. І трошки виходячи, у нас тут є такі куточки, ми бачимо, де у нас світленький прямокутник і де темненький прямокутник йде. Ми заходимо за ось ці межі світленького прямокутника, хоча б трошки, і починаю малювати. Ось таке тло у нас має з'явитись.
Пригадуємо, що у нас має відбуватись. Можемо зробити, що коли програма починається, коли ми натискаємо прапорець, наша сцена змінює вигляд на Room два. Події для сцени. Зверніть увагу, у мене зараз жоден спрайт не вибрано. Подію цю я створюю саме для сцени. Коли натиснуто прапорець, вигляд, змінити тло на Room два. Будемо перевіряти, як воно буде працювати. Можливо, навіть і не знадобиться нам цей фрагмент, ми його тоді приберемо, якщо він буде у нас зайвий. Далі, наступна дія, яка у нас відбувається, вона відбувається саме із кнопкою. Тобто, коли ми будемо наводити вказівник миші на кнопку, то вон, у нас має ніби вимкнутись світло. Тобто, цей момент він створює повідомлення про те, що я торкнулась кнопки і треба змінити тло. Отже, події. Я зроблю це так, щоб воно було постійно відбувалось, тому, коли прапорець натиснуто, будемо повторювати завжди, перевіряти умову, якщо наша кнопка, з якою ми працюємо, ось тут видно, що ми працюємо з кнопкою, торкається вказівника миші, вона створює повідомлення оповістити повідомлення один. І зроблю ще чекати одну секунду. Що дає це повідомлення? Що разом із ним має статися? Коли сцена отримує повідомлення один події, коли я, тобто сцена, отримую повідомлення один, то образ має змінитись на наступне тло. Саме наступне. Що має відбуватись зі спрайтами, крім кнопки? Всі спрайти мають зникнути.
Коли вони зникають? Вони у нас будуть зникати тоді, коли змінюється тло. Тут є у нас команда, коли тло зміниться на тло один, тобто чорний колір, то котик наш має зникнути, приховати. Приховати, вибачте, сховати, не показати, а сховати. І навпаки, коли тло змінюється на Room два, то котика треба показати. Те ж саме буде відбуватись з телевізором та пультом. Тому ці дві команди, ці два алгоритми, я їх продублюю для телевізора. Дивіться, коли наводжу вказ-, туди вказівник, воно трошечки ніби заметушилося. Це означає, що він, він приймає. Дивимось, там, де телевізор, ми маємо два алгоритми. Те ж саме робимо з пультом. Перевіряємо. Два алгоритми. З кнопочкою у нас в цьому разі нічого не відбувається. Зараз спробуємо виконати і подивимося, що нам треба буде змінити. Натиснуто прапорець. Я торкаюсь кнопки, затрималась. Торкнулась кнопки, прибрала. Нічого не відбувається. Торкнулась кнопки, все з'явилось. І ще раз торкаюсь. І таким чином у нас відбуваються зміни. Це завдання ви можете виконати за бажанням. Воно не є обов'язковим, ми з вами просто пробуємо, як працюють певні повідомлення, як це все виконується. А ось наступне завдання треба буде виконати обов'язково, ви його здаєте. Підготуйтеся, відкрийте Scratch. Якщо ви спробували завантажити його собі на комп'ютер, то можете спробувати відкрити програму у себе на комп'ютері. Якщо працюєте в онлайн-версії, то підготуйтеся, відкрийте свою онлайн-версію.
А яку задачу нам пропонують? Створи програму "Гра у квача". На сцені має бути чотири спрайти. Наприклад, котик, їжак, краб і песик. Коли натиснуто зелений прапорець, котик протягом трьох секунд ковзає до їжака. Коли досягає їжака, той починає ковзати до краба. Коли їжак через три секунди досягає краба, той починає ковзати до песика. Після того песик починає ковзати до котика. Коли песик через три секунди досягає котика, той ковзає знов до їжака, і гра повторюється з кроку два. Спрайти гратимуть у квача, поки ти не зупиниш програму. Зверніть увагу, у нас тут не буде циклу, і при цьому ми зможемо організувати циклічну програму. Для того, щоб спрайт ініціював рух іншого спрайта, він може надіслати повідомлення, а інший спрайт має виконати програму в разі надходження цього повідомлення. Наприклад, якщо котик до досягнення їжака надсилає повідомлення один, то їжак може виконувати таку програму. Коли я отримую повідомлення один, ковзати три секунди до краба і оповістити повідомлення два. Повідомлення два ми будемо створювати. Отже, починаємо. Я зміню сцену. Поза приміщенням хочу взяти, щоб наші герої грали на якійсь такій галявині. У саванні будуть грати. Котик у нас уже є. Ми додаємо наступних героїв. Це у нас краб, песик. Я трошки іншого песика візьму. І їжак. І їжак. Оскільки наші герої, вони такі величенькі, і якщо їх такими залишити і ставити час руху три секунди, я гадаю, то буде дуже повільно. Тому, по-перше, я хочу змінити розмір всіх героїв. Робимо п'ятдесят. Так, мене влаштовує котика. п'ятдесят розмір. Краб також п'ятдесят.
І песик у мене залишився великий, також ставлю розмір п'ятдесят. Готово. Тепер їм буде цікавіше грати один з одним, і розмір їх більш-менш підходить до розмірів нашої сцени. Далі у нас сказано, що котик має рухатись до їжака, коли прапорець натиснуто. Отже, події, коли прапорець натиснуто, котик має ковзати три секунди до їжака. Ковзати, замість однієї секунди пишу три секунди, замість випадкової позиції вибираю їжака. Ви можете прочитати назву. Потім, коли він сягає їжака, він має створити повідомлення. Оповістити повідомлення один. Що відбувається далі? Їжак отримує повідомлення один, тому я переходжу тепер до їжака. Коли я отримую повідомлення один, починаю ковзати три секунди до краба і створюю нове повідомлення. Щоб вони не заплутались, ми створюємо повідомлення два. Оповістити повідомлення один, натискаємо, тут у нас з'являється нове повідомлення і вводимо його назву повідомлення два. Повідомлення два. Так, їжак добіг до краба. Переходимо, значить, не туди. Це для їжака мало бути. Ну, правильно, це їжак. Їжак отримав повідомлення, їжак добіг до краб-, до краба. Все вірно. А, можна продублювати те ж саме до краба. І тут змінити. Коли краб отримує тепер вже повідомлення два, він починає рухатись до собаки і створює повідомлення три. Далі собака, коли він отримує такі команди, він вже отримує повідомлення три від краба, починає рухатись до котика, спрайт один, і створює нове повідомлення, повідомлення чотири.
І тепер ми те ж саме дублюємо для нашого котика. У котика у нас буде два алгоритми. Повідомлення чотири, коли він отримає, він починає рухатись знову до їжака і знову створює повідомлення один. Запускаємо на виконання і переглядаємо. Котик добіг до їжачка, їжачок до краба. Краб спіймав собаку, собака знов до котика. Котик знов до їжака, бачимо, що тепер у нас все повторюється. І таким чином відбувається гра. Відбуватись вона буде до тих пір, поки ми її не зупинимо. На цьому виконання цього завдання завершено. Для того, щоб я могла перевірити, як ви впорались, чи вийшло у вас, чи не вийшло, які питання виникли. Що ви робите? Вам треба цей файл вивантажити на ваш комп'ютер. Натискаю «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер», і він автоматично зберігається у вас у певній папці. Далі ви можете відкрити папку, на комп'ютері у вас цей файлик не відкриється, ви не зможете його перевірити, його можна перевірити тільки у програмі Scratch, про це я вже говорила. Але ви можете на комп'ютері його перейменувати. Головне, слідкуйте за тим, щоб у вас залишилось розширення імені. Ось це крапочка S B три у вас має залишитись, а ви перейменовуєте тільки ось цю частину, де у вас Scratch проєкт і номер цього проєкту вказано. І потім ви його надсилаєте мені на перевірку. Бажаю успіху! Починаємо виконувати завдання.